Всім доброго е, недільного ранку. Сьогодні сімнадцяте вересня. Е, день дуже такий світлий, сонячний, спокійний. Е, я кому обіцяла, буду копати іто півонії, іто гібриди. Який сорт маю викопати п'ять сортів, поділю і предложу, хто бажає, будь ласка. Я буду копати і по ходу діла буду вам розказувати, хто то і що то. Дорогі мої дівчатка, ось дивіться, це теж такі кущі іто гібридів. Я зараз буду їх копати, копати, ділити, розмивати і буду вам, предложу вам. Значить, це калейдоскоп Андерсена, це роз, роз, треба подивитися, як точно називається. Є ще у мене, значить, Копер Кетл, великий кущ, уже такий здоровий, що треба добру силу приложити, щоб його викопати, Копер, Копер Кетл. І е, ще Лемон Дрім. Я вам хочу сказати, що іто гібриди — це дуже крепкі півонії, вони, ну, саме у мене, я не знаю, як у других, нічим вони не боліють, квітують добре, багато. Я вам покажу, ось викопаю ті дорослі такі кущі, доросліші, ви побачите, там квіток було дуже багато, дуже. Там величенні бутони були. Я спеціально туди навмисно не обрізала коробочки після квітування, щоб ви бачили, скільки було квіток. Зараз будемо це все викопувати. Ну ось, дорогенькі мої глядачі, дивіться, оце такі, оце такі здоровецькі, дивіться, це іто гібриди. Ось, щоб вам було краще видно. Це було стільки, ось, щоб не поламати, оце було стільки квітів. Квітів було дуже багато на кожній гілці. Я спеціально не обламувала отакі ось у них коробочки. Я спеціально це не обирала, щоб ви бачили, що це стільки було квітів. Це іто гібриди. Ми викопали поки що три куща. Ми викопали Хіларі, ми викопали Лемон Дрім і викопали Копер Кетл. Я зараз поділю, ціни будуть демократичні від двохсот гривень, двісті, двісті п'ятдесят, триста, триста п'ятдесят, саме дорожче. Якщо хтось бажає, кущі великі, будь ласка, я поділю. Я тоді напишу вам під кожною діляночкою, що воно, этот. Бачите, вони всі дорослі, величенні. Оце маєте представлення. Вони ростуть таким шаром.
шарообразні, листя зелене, вони крепкі, мощні. Якщо хтось бажає, будь ласка, іто гібриди, буде калейдоскоп Андерсена, буде Лемон Дрім, буде Хіларі і буде Копер Кетл. Ось зараз я їх розлою, поділю сікатором і тоді вам виставлю. Хто бажає, будь ласка. Бачите, мені до пояса вони оце такі кущі.
Ну що, мої дорогенькі, я буду починати зараз діління. Я трошки обібрала землю. Ось осторожненько, акуратненько. Хотіла вам показати, яке коріння. Ви гляньте тільки. Мощ, мощ. Ось помощник, як завжди, прийшов. Ось буде допомагати Мурчик. Ось, бачите, Мурчик завжди там, де от ми знаходимося, і він там само. Ось таке коріння. Я його трохи повідрізала, бо це просто був жах, таке здорове коріння. Це вам не трав... не трав'янисті гібриди. Це тут таке коріняко. О, мощ. Отаке. Спочатку обріжу ці гілки. Гілки, бачите, які багато, такі вони, ух, мощні. Що я зроблю? Я не буду їх коротко так відрізати, як ми відрізаємо на трав'янистих півоніях. Я оставлю тако десь декілька бруньок, на, ну, гілочки з, де, з декількома бруньками. Та людина, яка візьме, можна садити в ямку отак лежачи, і з цих бруньок ще повиростають на осінь гілочки. О, зараз я цим всім займуся. Добре, приступаю. Ну що, мої дорогі глядачі, я вже справилась. Ви знаєте, ви пам'ятаєте, які були огромні здоровенні кущі. Що вийшло? З одного сорту тільки три діляночки, такий великий корч. І ви бачите, дивіться, от як його поділити, от як. От, отакий вийшов. Отака діляночка номер один. Така велика ділянка, ця коштуватиме триста п'ятдесят гривень. Ось така ділянка теж дуже гарна. Молоде коріння теж триста п'ятдесят гривень. Дві. Отака чуть менша. Тут теж молоде коріння, оце триста гривень.
Так, переходимо сюди. Тут одна діляночка, це другий сорт. Я забула вам сказати. Значить, це сорт у нас ем, Копер Кетл. Е, повторюю, триста п'ятдесят, триста п'ятдесят і триста. Це сорт Хіларі, триста п'ятдесят і триста. Це сорт, е, це сорт е, Лемон Дрім. Вийшло чотири діляночки. Дивіться, одна така гарнюча, прямо красавиця, дивіться. Перша триста п'ятдесят, друга велика теж гарна, триста п'ятдесят. Ці діляночки по двісті п'ятдесят. Вони менші, з молодшими корінцями. От, бачите, тут молоді корінці, але це не страшно. двісті п'ятдесят гривень. Дві по двісті п'ятдесят, дві по триста п'ятдесят. Цей корч розділився на чотири ділянки. Маленькі я собі лишила. Покажу, щоб ви не думали, що я ось такі лишила собі. Дивіться, я знаю, що з них все одно буде гарні кущі. Пройде декілька років і воно наросте, бачите, молоденький корінчик. Мені хватить. О, це я оставила собі такі малесенькі. Ну, ось дивіться. триста п'ятдесят, триста п'ятдесят, триста. Один сорт. Другий сорт триста п'ятдесят велика ділянка, велика ділянка триста п'ятдесят і двісті. І ці діляночки молоді, гарні, Хіларі триста п'ятдесят. Ну ось, мої хороші, я вам розказала про іто гібриди, які ми сьогодні змогли викопати, і я поділила. Ось бачите, скільки рослин прийшлось викопати для того, щоб можна було достати е, ті кущі, бо посадки дуже щільні, дуже плотно все посаджене, землі то небагато. І бачите, прийшлося викопати е, такий оце, таку півонію тонколисну. Це проста форма.
Вчора я садила повні такі квіти, махрову форму квіточки. Сьогодні я посаджу таку просту форму. Деякі лілейники мені там мішали, як ми копали, ми їх теж забрали. Зараз я це все заберу, переберу, уберу сухі листя, обріжу і займуся посадкою. Ось, ну, поки на сьогодні все. Чекаю, може, комусь щось потрібно, будь ласка, пишіть мені в Viber, пишіть тут під відео, якщо не можете е, знайти Viber. Номер Viber знаходиться в описі до мого каналу. Всього, мої дорогенькі, роботи ще повно, треба оце все відерце перебрати, пересадити. Ну все, бувайте здоровенькі, пока-пока.